Здоров, народ! Сьогодні у нас дуелька з Serandом. Граємо реваншик. Serand захотів взяти реванш за оті минулі катки, що я з ним катав. З нами в гостях присутня Вікторія, подруга Serandа, а ми погнали.
Апріорі реванш. Тобто хтось виграв раніше.
Пише він прошлий раз два.
Ля, Андрій, ти чо? Я думала, там хоча б 1-1.
Так, оце він мене атакує. І зламав мені постройку.
Давай меня в должность, да?
Да. Так. Я тут щось не доконтролив з цього боку. Так. Я там контролитиму в другому місці, провтикаю. Підемо туди. Відновимо будиночки. Тут люди живуть, а він прийшов і зламав.
Ай-яй-яй.
Ото так, бач. І де совість у людини? Не бачу. А, зробити якісь. Ой-ой, вже знизу біжить на мене. Хіба так, ну? Захопив. Ламать не строїть, так кажу.
Це Андрій так тікає?
Да. Ну, тут ти ж відправляєш, наприклад, на одну сторону війська, а у суперника може в тому місці бути більше. І ти їх можеш просто втратити, типу логічніше просто відвести. А тим часом він мене, наприклад, з другого фланга ось нападає.
Та сама краща криска.
Ну, відносно, напевно. <laughs> Якщо вже так казати, то тут трошки є таке.
<chuckles>
Типу, хто більше побігав по флангах, поламав. А я не криска, <laughs> каже. Так, оце, напевно, зробив. Так, вже і я йому щось зламав. Тут просто, як? Щоб... Блін, а що вони тут мене зупинились? Щоб ліпше получалося, краще, типу, ну, робити декілька армій, типу, ну, наприклад, в одній частині карти, в іншій частині карти. Куди в мене вони побігли? Що за прикол? Ладно. Наче лучники просто здохли. Ладно, підстроїмо нових, як то кажуть. Так, пора вже біндить. Бо я щось та не біндив на клавіші, важко ними управляти. Бо мишкою кожного поки вибереш. Так, мені треба цю типу зробити. Тоді в мене буде хороша пачка. А ще слабенька пачка. Откуда ти знаєш? Я пише, знаю, якого я роблю. Откуда? От откуда? Фарнера один важний тип пише. <laughs> Ну да.
Опа, попався.
Опа. О, мій важний тип трошки щось зробив. Ой-ой-ой, списи, списи підвів. Так, це нажать надо. Ставим. Картина вбилась. Відступаємо.
Я зараз секунду.
Та відступайте ж, відступайте, чуваки. О, нормально. Підстроїмо чуть чіпів других. Ні, оцього. Йдемо в атаку тепер. Нормально. Не знаю, я в тому файті виграв чи не виграв, но мені кажеться, ми обоє хорошо качнулися. Я тим паче, на мене були війська, вони, наверное, нормально там нафідали. Так, от і його вже база. Що тут нема нічого? Відступаємо, хватить. І нема нічого. Нічого не строїв. Просто війська строїв. Тут пів фланга пробіг. Там пусто.
Я встав. Що я пропустила?
Саме цікаве пропустила. Ти дивилась, коли ми нічого не робили, а коли ми почали сражатися, ти типа пішла.
Я не виновна.
<laughs>
У мене комп'ютер віджали. Чуть-чуть.
Да-да-да. <laughs> Так, ще відновимо цих ще типів.
Скажіть так, хто кого виніс?
Ну, ми пофайтились хорошо. Напевно, вигодно, що для мене, що для нього, тому я думаю, там нічого супер важного, звісно, не відбулося прям такого. Ну, було цікавіше, чим просто це. Ми нічого не робили, так сказати. <laughs>
Андрій, ти його скрисив, да? Да.
З криси. <laughs> Андрій же ж писав, що він не крисить, чи як там.
Да, знаємо його. Не пали.
<laughs>
Я чувствую, коли він не крисив.
У мене щось бабок багато, я не знаю.
Монетка да монетка.
<laughs> Так, Віріган третій взяв, да?
Це, а тепер я Андрія представила, знаєш, як гобліна з Гаррі Поттера оцього, який в банку.
<laughs> Ну, кстати, десь так там грошей в нього й должно бути. <laughs> Як у тих типів.
Мене трошки пиль взглядом.
Було багато бабок, вже нема бабок. Бистро вмію тратить.
Андрій, ти опустив вигоду.
Випускайте кракена.
О, fight, fight, fight.
Опа. Ля, ля, ля. Хто кого? Кого хто?
О! Лупив хорошо. Ух, там Гендальф, він мене теж хорошо лупив.
Смерть.
Ай-яй-яй. Він Гену там качнув сильно. Ви двоє загасили. Жалко його. Добряка. Нічого, там бігають лучники, ми їх задавимо. Ми їх задавимо.
Чисто таракашок. Тап-тап-тап.
Давим дальше, давим дальше. Закрий глаза, каже. Ладно, все, все, все. Там дальше із длинними палками. Ми таких не задавимо.
Чисто кліпни.
<laughs> Ой-ой-ой.
На 20 хвилин кліп зроби.
Так, а кого мені треба зробити? Лучників зробити, що? Кого мені знесли, я потерявся.
Я ж кажу, що Андрій криса.
Ні, він там в чесному бою файтився. Так. Там.
Ладно, криска поламалась. Криска пішла в лобову.
Так, пора вже йому трошки щось поламати тут, бо він. Мені ламав, а я помню. Не ламав.
А сам осуждає, а сам ламає. Ай-яй-яй.
Так, що мені? Що мені? Отак нажать щось. Побіжимося сюди. Прикликав катапульти, вони поможуть фортецю зламати. Я не бачу. Нема вже армії в Андрія. Де в нього вона ділась?
Так, йдемо в Арчантик. Він Гендальфа восстановив. Маг з посохом. Не друже, сорі. ГГ. Ну да. Так без кави я б не виграв, напевно. В тебе герої сильніші і цей. Ти мені тоді багато лучників зніс. О, Лотларіан Ізінгард. У цій фракції така є штука, можна так клацнути. Дивитися, що він строє.
Опа!
Це Андрія база така. Ага. Лосі будуть. Зачем?
Так, так. Смотрим, смотрим.
Ну що зачем?
Пряма трансляция.
<laughs> Так, оце він так розвивається. Там щось он, орки роблять, виливають мечі, он, якісь слитки. А тут простіше, тут просто помідори на деревах ростуть, наверное. <laughs> Хоч в помідорах на деревах не ростуть, но у ельфів, наверное, ростуть. На те вони є ельфи.
О чем помидоры, дорогой?
Так, що він построїть далі?
<laughs> Ну, хозяин, только не бейте.
Протікать. <laughs> Ну да, там репліки такі. Робочі.
Что за конница?
А це Андрій прибіг мені мішать.
Ля-ля-ля. Тик-дик, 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 тик-дик. Щось на таран бере.
Нічого, ми з палками прийшли.
І убігає.
А типу з палками прийшли, далі він так просто не зможе.
<laughs>
Та ні, пора тікати, пора тікати. Так, робимо ще цих. Ще не можу. Клацнув, щось не проклацало. Ще подивимося, що він тут робить.
Це вже якийсь бобер.
У нього вже ж такі будиночки стоять, нічого собі.
Та ти що, котедж?
Ну, котеджі. Халабуди на деревах називається. Як в дитинстві хотілося всім халабуди на дереві.
А що случилось?
Ага.
Ти що?
Привіт.
А що це ти в Ennorath граєш? Привіт.
Привіт, та Serand позвав.
О, привіт.
Та, передай йому взаємність мою <laughs> щиро.
<laughs> Та він теж чує, він же ж те чує.
А, да, точно.
Так.
Серендюк, герої будеш?
Це ще мінус.
Да, я бачу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А що я тут поки дивився? Чи це він поки дивився? Непонятно, хто поки дивився.
Ага.
Так, оцього треба зробити, типа. Потім оце зробить, ще еки построїть. Так. Ой-ой-ой, куди ви прибігли, чуваки? Всі з мечами бігають, треба переключити. Три, побіндить списи. Наверно, треба ще зробити. Бо щось малувато. Так, далі треба оце, оце. Наверно, палантір забафить, да? Тренд не навчив.
Бля, знаєш, я тако дивлюсь на рату, типу, я от розумію, що, боже, як вона мене доконала ця гра.
Бефа чи Генерат?
Ну да, загалом бефа, мабуть. Не, не дуже. Це цей пік, контрпік, що кого законтрить, боже, ціла математика, блін.
Ой-ой-ой, треба чекати, походу сюди. Валим.
Правильно, Serand, не давай йому отдиху. Що Руслан не ожидав? <laughs> Ой, Руслан каже, Serand. <laughs>
Та в прошлій катки вже должен ожидать, типа. Я його в прошлій теж задавив був трошки так.
Він не думав, що ти такий підлий. <laughs>
Я зачекав, поки він вітер здасть.
Serand, щоб такого не було, грай чисто в лисів. Тоді точно не задавить. Заодно його давити зможеш. Невидимі лисі роби. Не, і все одно наша лазейка пробігти.
Та там вже списів в нього майже не було, типа там. Ох, ми бабок. Так, треба відступити, мене все одно нема чим пушить. Ой-ой-ой! Прикрийте чувака цього. Стрілять, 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 стрілять. Блять, здох.
Не стрельнув. Ладно, хоч оцей загін заберіть. Диви, стільки народу, і ніхто не зміг постріляти. Блядь, хілку взяв. Ладно. Так, я потеряв загін чи ні? Ні, не потеряв. Хорошо. Казарму зробить. І оцю штуку зробить. Два цих типа зробить. Ну і норм. Що значить брати? Оце взяти. Да, оце візьму. І отак. Буде норм. Голосів наробив. Serand чує поради цього <laughs> Состава. Ой, як добре шваркнув.
Отправьте волчьих всадников.
ГГ. Да, дякую за гру. Отакі каточки вийшли з Serandом сьогодні. ПП.